Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Понад сімсот тисяч українців мають борг за комуналку, де найбільше. Нібито побили чоловіка, а потім виписали повістку. У львівському Т Ц К відповіли на інцидент. Вдалося знищити російський рухомий комплекс РЕБ. Спецпризначенці ГУР вдарили по російському аеродрому в Сирії. В Україну прибули перші шість винищувачів F шістнадцять з Нідерландів, пише The Times. Ще декілька літаків незабаром надійдуть з Данії. За даними ЗМІ, їх може бути ще більше. Водночас Україна офіційно не підтверджує і не спростовує інформацію про F шістнадцять. У В П С З С У від коментарів щодо винищувачів відмовилися. Ворог має перевагу у повітрі, тому F шістнадцять – це гарна новина. Так Олександр Ябчанка в ефірі День Live прокоментував важливість появи винищувачів.
В чому це виявляється? В тому, що він скидає на нас керовані авіабомби, і, поза сумнівом, це сильно впливає на ведення бойових дій. Я кажу зараз очима піхоти. Зрозуміло, що для піхотинця вкрай важливо було б, аби ми мали паритет у повітрі, краще, звичайно, перевагу, бо для будь-якого піхотинця те, що у тебе над головою будуть твоя авіація, а не ворожа, це, поза сумнівом, гарна новина.
Водночас авіаексперт Богдан Долінце в ефірі «Ранок Live» розповів, наскільки можливо знищувати дрони камікадзе літаками F шістнадцять і чому, зокрема, вигідніше використовувати винищувачі.
Вартість однієї ракети П П О становить там від ста п'ятдесяти тисяч до п'ятисот тисяч доларів. Це достатньо дорого. При вартості одного шахеда, як правило, порядка п'ятдесяти шести тисяч доларів. Тобто економічно недоцільно використовувати наземні установки П П О для знищення таких цілей. Але, звісно, в певних е, умовах е, наслідки від удару такого дрона вони можуть бути набагато дорожчими, тому періодично використовується і знищується наземним установкам. Найбільш ефективно знищувати такі цілі саме авіацією. Ось і зрозуміло, що не варто виключати, що знищення цих дронів могло відбуватися із залученням так само і літаків F шістнадцять. Якщо ми говоримо про F шістнадцять, то, звісно, крім ракет типу повітря-повітря, які можуть знищувати такі цілі, і вони теж так само достатньо дорогі, тобто там мова так само йде від сотень тисяч доларів.
Україна невдовзі отримає три і дев'ять мільярдів доларів від США. За даними Мінфіну, за ці гроші виплатять зарплати вчителям, співробітникам Де Ес Ен Ес та працівникам держорганів. Кошти також підуть на підтримку першочергових соціальних видатків, виплати В П О малозабезпеченим сім'ям та особам з інвалідністю. До слова, це перший транш прямої бюджетної підтримки від США у дві тисячі двадцять четвертому році. Загальний запланований обсяг фінансової допомоги від Штатів на цей рік – сім і вісім мільярда.
Майже п'ятдесят тисяч гривень в середньому заробляють працівники телекомунікацій, а вчителі тим часом до тринадцяти тисяч гривень. За даними Мінекономіки, найбільші середньомісячні заробітні плати в першому кварталі двадцять четвертого року зафіксували в сферах інформації та телекомунікацій, фінансовій, професійній, науковій, технічній та страховій діяльності та в державному управлінні і обороні. Також чималі зарплати були і у сферах гуртової та роздрібної торгівлі, промисловості та транспорту. Найнижча ж оплата праці у сферах освіти. Поки ми не розіб'ємо монополію в енергосфері, у нас будуть максимальні тарифи при мінімальній якості послуг. Таку думку у ефірі «Ранок Live» висловив Андрій Новак. Експерт також порівняв ситуацію з ринком мобільного зв'язку, де конкуренція сприяє постійному покращенню якості послуг при доступних тарифах для споживачів.
Тільки конкуренція, велика конкуренція дає мінімізацію цін, тарифів і максимізацію якості. У нас енергетичний ринок монопольний. Як би ми не крутили, не викручували, що в нас нібито якісь ринкові ціни, ніяких ринкових цін, цін в енергетиці у нас немає, бо у нас в енергетиці немає ринку, немає конкуренції, є монополія. Монополія встановлює ціну, тариф так, як собі захотіла, як, як вони рахують, як споживач максимально може витримати, який тариф. От вони максимальний тариф, який ще домогосподарства можуть витримати, вони і встановлюють, як монополісти.
триста сім мільйонів заплатять маловідомій фірмі за відбудову лікарні «Охматдит». Про це пише «Економічна правда». Їх пропозиція була третя за дороговизною з-поміж чотирнадцяти учасників конкурсу. А ціни є завищеними, пишуть журналісти. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше – від сорока двох до двохсот вісімдесяти шести мільйонів гривень. Також із сайту «Прозоро» стало відомо, що дев'ять мільйонів гривень виділили на консультацію по відбудові лікарні, а статутний капітал майбутньої компанії, що відбудовуватиме лікарню – п'ять тисяч гривень. сорокашестирічного киянина, який обіцяв безперешкодно переправити двох чоловіків до Молдови, затримали прикордонники-оперативники. Клієнти мали заплатити за послугу по десять тисяч доларів кожен. За цю суму організатор надав їм так званий спланований маршрут та мав координувати їхні подальші дії. Порушники навіть встигли розрахуватися, проте за кордон так і не потрапили. На них складено адмінпротоколи. Організатору каналу загрожує кримінальна відповідальність. Щонайменше тридцять сім чоловіків загинули в Тисі з початку повномасштабної війни. Про це повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. А в коментарі для «Новини.LIVE» зазначила, що сімнадцять з цих загиблих виявили лише за двадцять четвертий рік. Водночас справжня кількість жертв може бути більшою, адже не завжди вдається швидко знаходити тіла.
Багато з тих, хто не зміг її подолати, можливо, і не змогли випливти, і так і залишились, можливо, під цим камінням або ж кореневищах дерев, і або не змогли, да, там, сплисти, щоб можна було знайти тіло, або ж, ну, мусимо говорити так, як воно є, тіло розклалося, ми такі тіла доставали, і їх вдавалося дістати, ті скелети, да, вдавалося дістати з річки тільки завдяки тому, що одяг, який вони були одягнені, не встиг з часом, ну, пошкодитись.
Мгм. Тобто скелети вже буквально. Ага.
Якість навчання мобілізованих у навчальних центрах дуже низька. Про це в ефірі «Ранок Live» сказав військовий психолог Андрій Козінчук. Він поділився, що у його бригаду прийшло мотивоване, проте зовсім не навчене поповнення. Тому бригада продовжить ще близько місяця самостійно вчити новобранців бойовій справі.
Ми доучуємо, ну, даємо якісь свої штуки. У мене саперний підрозділ. Наша задача зробити так, аби людина усвідомила, що таке вибухівка, як її закласти, або як її знешкодити, як її створити взагалі. От, а це все дуже така, ну, академія війни – це поле.
сімдесят два відсотки українців проти проведення виборів в умовах війни, йдеться в опитуванні КМІС. Підтримують проведення виборів до закінчення війни двадцять чотири відсотки респондентів. Довіра до уряду та президента Зеленського залишається відносно високою порівняно з опитуваннями, проведеними до початку повномасштабного вторгнення, і наразі стабілізувалася на рівні сорока п'яти відсотків. Водночас Збройні сили України продовжують користуватися великою довірою, дев'яносто один відсоток довіряють армії, і жоден респондент не заявив про недовіру. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить мій колега Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу. Сергію, вам слово.